<clears throat> Передивившись купу відео на ютубі про заробіток з повного нуля, я можу сказати, що там розповідають вам про що таке криптовалюта, що таке інвестиції у криптовалюті, але come on, у тебе нуль доларів на балансі, як заробляти з повного нуля? Тому сьогодні я розповім тобі без всякої води і дуже цікаво, як заробити на криптовалюті з повного нуля без абсолютних вкладень. З тобою я DiBoy, і зараз буде дуже цікаве відео.
Сьогодні у відео у нас піде мова про так звані вайтлісти.
У чому ж полягає сенс цього вайтліста? Ми можемо забрати безкоштовно ен еф ті, після яку продати вже за реальні гроші. І так, де ж їх знаходити, ці так звані вайтлісти? Їх можна знаходити дуже легко у Твіттері власноруч. Наприклад, ви просто пишете хештег премінт і ви знаходите вже купу розіграшів на ці вайтлісти. Звісно, потрібно їх власноруч сортувати, але ж я рекомендую вам мати якийсь гарний телеграм-канал, у якому адмін за вас робить цю працю. Знайшовши гарний вайтліст, нам потрібно його вже проходити. Там проходиться він дуже легко, нам просто потрібно виконати якусь дію, наприклад, підписатися на Twitter, підписатися на Discord, лайкнути та ретвітнути якийсь пост про цей проект. І все, ми в шоколаді. Але не все так просто, більшість людей заганяють сюди свої ферми і лутають таким способом, як абузинг. Це і є наші найголовніші вороги з нуля, але найліпші друзі, коли ми робимо це вже з вкладеннями. Вкладення тут також дуже прості, але про це я зроблю вже окреме відео. Сьогодні у нас вже з нуля. Тому нам потрібно проходити приблизно п'ять-десять таких вайтлістів у день, і коли ми виграємо, у нас вже буде початковий баланс, приблизно п'ять-десять доларів точно вже буде. А якщо вам взагалі повезе, то у вас буде і декілька сотень доларів. Тому, отримавши перші гроші, ми зразу біжимо робити ферму аккаунтів і абузити цю темку, бо вона найприбутковіша наразі у криптовалюті з найменшими вкладеннями або з взагалі без вкладень.
З тобою був DiBoy. Я сподіваюся, що тобі допомогло це відео, і всім до зустрічі!